はー、焼けておる。
Цукуне – страва японської кухні. Це невеличкі тефтельки з курячого фаршу, які запікаються соусом на дерев'яних шпажках. Спочатку декілька довгих дерев'яних шпажок замочуємо у воді на двадцять-тридцять хвилин. Це потрібно для того, щоб при запіканні у духовці вони не обгоріли. Потім беремо п'ятсот грамів курячого фаршу, додаємо невеличке злегка збите яйце, пів чайної ложки солі, перець за смаком, чайну ложку олії, два подрібнених зубчики часнику, трохи тертого імбиру та зелену цибулю. Перемішуємо до однорідності та додаємо шістдесят грамів сухарів. Для їх приготування подрібнюємо чотири-п'ять скибочок черствого батону без скоринки. Якщо фарш виходить рідкуватим, додайте трохи більше сухарів. Перемішуємо та залишаємо фарш накритим хвилин на десять-п'ятнадцять, а за цей час приготуємо соус. Наливаємо в сотейник по сорок мілілітрів соєвого соусу та міріну та додаємо півтори столові ложки цукру. Якщо немає міріну, додайте просто воду та трохи більше цукру. Доводимо цю суміш до кипіння та уварюємо хвилин п'ять, поки не випарується третина всього об'єму. З фаршу формуємо кульки діаметром чотири-п'ять сантиметрів та викладаємо на деко з пергаментом. Нанизуємо їх на шпажки та запікаємо в розігрітій духовці на верхньому рівні п'ятнадцять-сімнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Кожні чотири хвилини тефтельки змазуємо соусом та запікаємо далі. Готові тефтельки посипаємо кунжутом. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!
うひょー。